Доброго дня, глядачі мого каналу. Всі, хто підписався на мій канал. Сьогодні хочу трошки відволіктися від виноградної теми. Зніму інжири. Ми посадили, мабуть, років 3 назад три куща інжира, але в прошлому році на зиму я їх пересадив сюди в міждуряддя, заготовив ямки. Ну, в принципі, заготовляв ямки так, як і під виноград. От, ми їх викопали і пересадили три кущі. Знімаю із-за того, що хочу показати, от, декілька плодів вже готові. Я думаю, що на вихідні вже тут через день ми, мабуть, вже їх і зірвемо, попробуємо. От це перший кущ. Я, чесно кажучи, не знаю, як назва їх. От перший і другий по листу вони однакові. Ще зараз я покажу. Ось на першому кущі скільки в цьому році плодів. Це пересаджений осінню кущ. Ось подивіться, будь ласка. Ось скільки плодів. І ось плод, який вже готовий. Так, і оцей ось плод вже готовий. Але ж тут іще малих дуже багато. Практично на кожному пагані є плоди. Ну, я не знаю, чи вспіють вони визріти, чи не вспіють, але ж тим не менше, що вже два плоди готові. У мене три старих кущі тут. Так, оце другий кущ. Ну, по формі листа вони одинакові. А оце третій кущ, тут форма листа така якась більш розрізана. Тут є ось один плодик причепився. От, і назву я не знаю. І посадив я ще три кущика. Це я сам зробив саджанці. От, хочу це міждуряддя повністю засадити туди далі інжирами. Я не знаю, як вони будуть у мене з виноградом тут будуть, як вони будуть по сусідству рости, не знаю. Ну, в общем, отак насадив, а як воно далі буде, подивимося. О, тут у мене ось кущ Юпітера, який вимерз, але все-таки є вже на ньому другий урожай, вже починає окрашуватися. От. І інжири це знаходяться іменно під ним, під кущом інжира. Під кущом Юпітера, вірніше, інжири. Так, ну таке оце коротеньке відео. Хотів показати, що плоди вже визріли навіть вже в нашій зоні. Тут це Полтавська, Кременчуцький район. Два плоди вже готові інжира. Так, ну всім на все добре.